Прошу, приди,
Приди сюда, излей свой дождь. Прошу, обновляй, прошу, изливай свой огонь.
прошу, обновляй. Я люблю Тебя, я так жажду Тебя, я так жажду Тебя, я так жажду Тебя.
Прошу, приди, приди сюда, излей свой дождь.
Приди сюда и излей, излей свой дождь, Дух Святой.
Прошу, обновляй, прошу, изливай свой огонь.
Воспеваем. Аллилуйя.
Аллилуйя, сердце обновляй, зажигай.
Сердце. Господь мой, все, что нам нужно сейчас, это обнови наше сердце.
Аллилуйя, аллилуйя, сердце
Зажигай его, Господь. Дух Святой, пускай Твой огонь сходит на нас.
зажигай. Аллилуйя, сердце
Дух Божий, зажигай нас сегодня для Царства Твоего, для спасения людей. Аллилуйя!
сердце обновляй, зажигай. Аллилуйя, аллилуйя, сердце обновляй, зажигай.
Обновляй! Аллилуйя!
Аллилуйя, сердце
Обновляй, зажигай, Дух Святой, Дух Божий, изливайся, изливайся, Дух Божий.
Аллилуйя,
Аллилуйя!
сердце обновляй,
Зажигай. Аллилуйя.
Аллилуйя, сердце обновляй, зажигай.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Аллилуйя, сердце обновляй,
Обновляй, Дух Святой. Обновляй, Дух Святой.
Якщо у вас є Біблія, Колосянам, третій розділ, другий вірш. Колосянам, третій розділ, другий вірш. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Тема сьогоднішньої проповіді – небезпека негативних думок. Небезпека негативних думок. І так, Біблія, вона попереджає нас або вчить нас, що ми з вами повинні думати правильно. Ми повинні думати про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Якщо ми будемо чесними, то кожен із нас дасть собі чітку відповідь, що час від часу у наше життя або наше життя атакують неправильні думки. Підніміть руку, в кого приходять неправильні думки? О, алілуя! Наші всі нормальні люди. Слава Богу. Дуже часто, або деколи, буває так, що ці думки просто не то, що атакують, а обсідають нашу голову. Знаєте, як комарі. Якщо ви колись були е, на річці вечором, то коли сонце світить нормально. Ти собі сидиш нормально, там загораєш і ловиш рибу. Но коли сонце заходить, ці комарі просто жужжать навколо твоєї голови. І буває так у нашому житті, що оці негативні думки, як і ці комарики, вони жужжать у нашій голові. І Біблія говорить, що це не є безопасно, що це може привести до складних і неприємних ситуацій у нашому житті. Негативні думки з будь-якого приводу час від часу атакують нас із вами. Чому не, в чому головна небезпека? Головна небезпека в тому, що джерело негативних думок є наша стара гріховна природа або сили темряви. Тобто два джерела, з яких до нас приходять ці негативні думки, це наша гріховна стара природа, тобто ми всі були колись в світі, жили в світі, каже Біблія, і мали неправильні думки, а також сили темряви. І якщо ми з вами не розуміємо, що це є небезпечно, якщо ми з вами не вміємо протистояти цим негативним думкам у нашому житті, то через деякий час вони будуть визначати наші слова і наші дії. Тобто, якщо ми з вами не будемо правильно реагувати на неправильні думки, на негативні думки, які час від часу без нашого відома приходять у нашу голову, у наш розум, у наше життя, то якщо ми неправильно будемо реагувати на них, то через деякий час ці негативні думки перетворяться в слова, а потім і в дії у нашому із вами житті. І коли ці думки, вони міцно засядуть в нашій голові, вони можуть привести до дуже негативних наслідків, а навіть і трагедій у нашому із вами житті. Ми знаємо всі, що е, навіть буває так, що люди закінчують життя самогубством, тому що ці негативні думки, вони обсідають їх, і вони не вміють або не знають, як їм протистояти, і закінчується дуже і дуже трагічно. І якщо ми уважно читаємо Біблію, ми можемо побачити багато прикладів, коли люди допускали негативні думки у своєму житті, і це приводило до дуже і дуже поганих наслідків у їхньому житті. Я думаю, що всі ми з вами знаємо приклад виходу єврейського народу із рабства. Хто знає? Алелуя, більшість ви знаєте. Тобто Бог прийшов до єврейського народу після того, як вони там чотириста тридцять років були в рабстві, і, почувши їхні молитви, вирішив їх вивести в край Ханаанський. І ось коли вони вийшли і прийшли вже до Ханаанського краю, диявол почав атакувати їх неправильними і негативними думками. Це числа, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. Числа, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. Коли дванадцять людей пішли подивитися на край, який Бог обіцяв їм, і вернулися назад, деякі з них, а це десять людей, сказали такі слова: ми в своїх очах були немов та сарана.
То дивіться, вони пішли туди, побачили там е, людей, побачили там всі ті е, укріплення, і в їхню думку, диявол дав їм думку, ви як та сарана. І дивіться, що каже Біблія, ми в своїх очах були немов та сарана. Тобто вони прийняли цю думку. Потім ці люди повернулися назад до всієї ізраїльської громади і розказали цю негативну думку іншим людям. І дивіться, числа, чотирнадцятий розділ, третій вірш. Коли ці люди почули негативну думку від цих десяти, вони прийняли цю думку і теж почали над нею роздумувати. Числа чотирнадцять три. Чи не краще нам повернутися до Єгипту? Часто люди кажуть, ну нічого страшного, якщо я слухаю негативну думку іншої людини. Послухайте, це теж небезпечно. Я казав, що є два канали, через які до нас приходять неправильні негативні думки. Перше – це наша стара гріховна природа. І друге, і друге – це те, що диявол може нам говорити в наш розум. Але є ще третій канал. І це канал, коли ми приймаємо негативну думку іншої людини. Ми бачимо це на цьому прикладі. Десять людей пішли туди, вони побачили це, диявол дав їм негативну думку, що вони як сарана, вони прийняли цю думку, вони прийшли до цієї громади, сказали їм це, і ціла громада, не бачачи навіть того, що там творилося, приймає цю негативну думку і хоче зразу же повертатися назад у Ізраїль. Тобто, дивіться, диявол дає думку цим людям, ви ніхто. Чи була ця думка правильна? Звичайно, що ні. Хто були ізраїльтяни? Вибрані діти Божі. Бог каже, ви мої, я вас вибираю, я вас веду. І вони знали це, вони бачили десятки чудес, коли вони йшли до Ханаанського краю. Але одна неправильна думка, яку вони прийняли, змогла перекреслити все добре у їхньому житті. Почуйте сьогодні це. Дуже часто ми, християни, ловимося теж на ці речі. Ми приходимо в церкву, ми приходимо, ми служимо в церкві рік, два, п'ять, і потім якась негативна думка приходить в твоє життя. І ти ловишся на цю думку, перекреслюєш десятки, сотні правильних, хороших думок, які до цієї пори були в твоїй голові. Почуйте сьогодні.
Не ловіться на ці речі. Дивіться, диявол прийшов і сказав, ви ніхто. Це був прямий обман. Але вони прийняли. Далі він підійшов до них і каже, вам у рабстві було жити краще. Представляєте? чотирнадцятий розділ, третій вірш. Вони кажуть, а, пройшло часу зовсім трошки. Вони кажуть, ні, ми повернемося назад у рабство. Чому? Вони прийняли через думку оці ці речі. То дивіться, що відбулося? Диявол дає негативну думку. Ми, люди, не можемо нічого зробити, щоб ця думка не прийшла. Він має це право. Вони приймають цю думку. Ви сарана. Ага, ми сарана, я сарана. У рабстві було краще. Точно, у рабстві було краще. Вони приймають і починають над цією думкою роздумувати. Подивіться, вони не роздумують над тим, що Бог їм сказав. Що Бог їм сказав? Ідіть, завоюйте, я вам даю. Вони над цим не роздумують. Вони не роздумують над Біблією, над Словом Божим. Вони роздумують над тою думкою негативною, яку дав їм диявол. Вони починають роздумувати, і коли вони роздумують, думка розширяється. І далі вони починають, чотирнадцятий розділ, третій вірш, цю думку вже що робити? Говорити. Спочатку вони прийняли, потім вони роздумують, потім вони починають говорити. Пам'ятаєте, ми з вами кажемо, що треба Біблію що, читати і над Біблією роздумувати, щоб думки Біблії заходили в нас із вами. Так же само принцип і негативних речей. Почуйте, коли ми чуємо негативні речі, коли ми приймаємо негативну думку, коли ми починаємо роздумувати над нею, вона починає засідати у нашому розумі. І потім ми починаємо це говорити, а потім починаємо, згідно того, що говоримо, діяти. І числа чотирнадцять чотири. Дивіться, числа чотирнадцять чотири. Оберімо собі голову та й вертаємося до Єгипту. Знаєте, коли читати, дивитися, це просто жах. Люди, які чотириста років були у рабстві, Бог дав їм шанс, Бог їх вивів. Бог каже, от благословенна земля. А люди кажуть, ні. І за одну думку, ні, я буду повертатися назад у рабство. І ми всі знаємо результат. Бог розгнівався, і ні одна із цих людей не попала у Царство Боже.
Ось в чому небезпека негативних думок. Бог каже, я тебе зцілив. А ти кажеш, ні, я хворий. Бог каже, я тебе благословив. Ти кажеш, ні, я не благословений. Бог каже, живи в радості і щасті. А каже, ні. Тобто, коли ми з вами приймаємо негативну думку в своє життя по поводу будь-яких питань, ці негативні речі починають розвиватися у нашому із вами житті. Якщо б ці люди, ізраїльтяни, не прийняли негативну думку, що вони як сарана, і що треба повертатися назад у Єгипет, всі вони отримали би Боже благословіння у Ханаані. Хіба Бог забрав в них це благословіння? Ні. В них забрав диявол, давши їм неправильну думку. А їхня справа в тому, що вони прийняли цю неправильну думку і попалися на цей обман. Так же само, дорогоцінні, і у нашому сьогоднішньому житті. Через думки духовний світ направляє або нав'язує нам з вами свої плани. Почуйте сьогодні це. Через думки направляє або нав'язує нам свої плани. Якщо це думка Божа, то Бог нас направляє. Якщо це думка диявола, то ця, через цю думку він нас зв'язує і нав'язує нам свою неправильну думку. Я хочу, щоб ви сьогодні ви чітко зрозуміли, що ми не можемо дозволити нашим або не нашим думкам, правильніше, літати або сидіти у нашій голові, бо рано чи пізно це приведе до негативних речей у кожного із нас. І так дивіться, правильна думка приводить до правильних слів. Тобто, якщо ти правильно думаєш, якщо ти над правильними речами роздумуєш, в тебе будуть правильні слова. Правильні слова приводять до правильних дій. Якщо ти говориш правильні слова в своєму житті, ти будеш правильно поступати. Це однозначно. Далі. Правильні дії ведуть до щасливого і благословенного життя. І наоборот, якщо у тебе неправильна думка, вона приведе тебе, негативна думка в житті, вона приведе тебе до неправильного і неблагословенного життя на цій землі. Але дивіться, як позитив, так і негатив розпочинається з думки.
Бог дає правильну думку тобі. Якщо ти її приймеш, будеш роздумувати, будеш говорити, будеш поступати, будеш благословений. Диявол дає тобі неправильну думку. Якщо ти приймеш, будеш роздумувати, будеш говорити і будеш так поступати, отримаєш неприємність у своєму житті. Тобто від нас залежить. Коли думка прийшла, це ще не значить, що це здійснилося вже. Потрібен час. І від нас з вами залежить, що буде ставатися у нашому житті. Ось чому Біблія вчить нас думати про те, що вгорі. Біблія каже, не думай про те, що на землі, а думай про те, що вгорі. Чому? Бо така думка приводить людину до виконання волі Божої. Якщо ми думаємо про те, що вгорі, якщо ми думаємо про те, що написано в Слові Божому, тоді ми з вами будемо виконувати волю Божу, а значить, будемо благословенними. Скажи амінь. А якщо ми з вами думаємо про земне, якщо ми думаємо про негативні речі, така думка приводить нас до досягнення своїх бажань або до виконання плану диявола на наше із вами життя. І тому від нас, дорогоцінні, залежить, в якому напрямку рухається наше життя. Дуже часто ми не хочемо брати на себе відповідальність. Ми кажемо, той винуватий, там, пастор в основному, да, винуватий, що там в тебе щось недобре в житті, е, чоловік винуватий, він от такий у мене, жінка, о, така вона в мене, там жах, і так далі. Тобто ми шукаємо, замість того, щоб зрозуміти, що ми самі допустили негативну думку, вона розвинулася в нашому житті, вона виросла в нашому житті і принесла плоди негативного у нашому із вами житті. І тому дивіться, ніколи, скажіть комусь для себе, ніколи не варіться у своїх думках. Почуйте сьогодні. Не варіться в своїх думках. Я знаю, що багато людей, ви варитеся в своїх думках. Не варіться, тому що диявол вас зварить. Почуйте, якщо ви будете варитися в негативних думках, диявол обов'язково рано чи пізно вас зварить. І те, над чим ви думаєте, те, що він вам закинув, ви будете перше говорити, а потім і будете робити. І тому викривайте свої негативні думки своєму пастору. Не бійтеся. Не треба, часто люди кажуть, ну, пастор, е, я не можу сказати, що я думаю, бо ви про мене будете думати погано.
Послухай, я думаю про тебе так, як я думаю. Твій пастор домашньої церкви думає про тебе так, як він думає. Даю тобі слово. Я, може, більше знаю, чим ти про тебе сам. І тому не переживай. Але <laughs> почуйте це. І тому не переживай. В кінці кінців, не саме головне, що буде думати пастор про тебе, саме головне, що Бог буде про тебе думати. Ну давайте реально. Пастор домашньої церкви чи пастор церкви така ж сама людина, як і ти. Але саме головне в чому? Що коли ти викриваєш свій негатив, свої негативні думки, диявол втрачає можливість їх далі розвивати в твоєму житті. Все. Наприклад, в тебе думка. Я хочу випити. Ти раз приходиш, дзвониш пастору. Пастор, ти не хочеш випити сто грам? Пастор каже, ні, ти що? А от в мене є думка така, давай поговоримо. Опа, все, ти розкрив. Це, це факт, це не сміх. Ти розкрив. Тепер, пастор, я образа. От в мене є образа там на М чи на А, сестру А чи на брата М. Ти розкриваєш. Негативна думка. І після цього Бог починає звільняти тебе від цієї неправильної думки. До тієї пори, поки ти негативну думку не висвітлиш перед людиною, не перед Богом, перед людиною, вона буде мати силу в твоєму житті. Зрозуміло, є інший метод. Прийшла негативна думка. Ми знаємо, да? дві-три секунди. Ні. І якщо ти її відбив, не треба розказувати нікому, але якщо ти бачиш, що ти вже починаєш варитися в цій думці, що вже починає, ну ще не кипить, але вже сімдесят градусів десь, що скоро буде кипіти там, ти не повинен сидіти і чекати, поки закипить тобі ось тут. Бо коли вже закипить, тебе вже не знайдеш. Ви зі мною? Почуйте сьогодні. Я хочу, щоб ви були мудрими людьми і не ловилися, і через одну неправильну думку, яку вам дає диявол, чи ваша стара гріховна природа, не втрачали усі ті благословіння, які Бог приготував для вас. За одну нещасну неправильну думку, що євреї подумали, що вони як сарана, саранча, вони не отримали всіх призначених Богом благословень. Представляєте? За одну. І тому сьогодні я хочу, щоб ви зробили правильний висновок у своєму житті і оголосили війну усім неправильним думкам у твоєму розумі. Ти зі мною? Алілуя. І тому дивіться, Матвія. Я знайду ще один приклад, щоб ви зрозуміли, що це небезпечно. Матвія двадцять шість, п'ятнадцятий розділ. Матвія двадцять шість, п'ятнадцятий вірш. Матвія двадцять шість, п'ятнадцятий вірш. Мова йде про Юду. Ми всі чудово знаємо, хто такий Юда. Але давайте чесно, Юда був такий же самий апостол, як всі інші одинадцять. Він слухав ті самі проповіді Ісуса Христа. Він бачив Ісуса Христа, як і всі. Він розмовляв з Ісусом Христом. Тобто він нічим не відрізнявся від інших апостолів. Що сталося? Я переконаний, що сталося саме те, про що сьогодні ми проповідуємо. Прийшов диявол і вкинув йому одну негативну думку. Він мав можливість сказати ні. І все. Він мав можливість розказати. Представляєте, щоб Юда розказав, що він хоче зрадити Христа. Ну, побили би його учні, ну він би Христа не зрадив. Давайте реально. Це нереально. Тут він мав можливість, але він не використав її. Він почав в цій думці що робити? Варитися. О, так, було б непогано, точно може. Хоча я переконаний, що він розумів з одного боку, та як ми розуміємо, що це неправильно, але з другого боку ця думка, вона починалася більше і більше і більше засідати у його голові. Він допустив, тобто прийняв думку. Тобто вона сидить, що таке прийняти? Ця думка сидить в твоїй голові більше, як три секунди. Все, ти вже прийняв. Ви повинні це розуміти. Якщо більше трьох секунд, ти вже цю думку прийняв. Далі. Він почав роздумувати над цією думкою. Роздумував, роздумував, роздумував. Після того почав що? Говорити. І після цього зробив. Одним словом, він зварився в цій думці, вона закипіла, і він зробив неправильний вчинок. І тому, дорогоцінні, коли прийшла неправильна, негативна думка, не роздумуйте над нею. Це небезпечно. Далі. Якщо вам не вдалося неправильну думку відбити зразу, не варіться в ній, тому що це вдвойні небезпечно. Викривайте цю думку. Говоріть своїм пастору домашньої церкви. Говоріть пастору, своїм друзям, не знаю, кому хочеш, лише не сидіть в цій думці, не варіться в цих неправильних думках по поводу будь-чого, церкви, сім'ї, здоров'я, служіння, дітей, будь-чого. Не приймайте і не сидіть у цих неправильних думках. Якщо ви не говорите «ні», Якщо ти не розказуєш нікому, рано чи пізно ти це зробиш. Рано чи пізно це прийде у твоє життя. Якщо ти пишеш, можеш собі записати. Думка – це духовний матеріал, який формує наші подальші дії. І це факт. Да, є особливі якісь випадки в житті, коли ми щось зробимо, не думаючи. Я погоджуюся. Но це дуже маленька доля наших вчинків. В основному це матеріал для наших подальших із вами дій. Наших дій. І тому думка – це духовна інстанція, яка має здібність матеріалізуватися. Не треба думати, що от, ну я подумав, ну і що тут такого? Послухайте, кругом нас духовний світ. Наша думка має вагу в духовному світі. Далі. Наша думка має здібність, почуй сьогодні це, матеріалізуватися. І якщо воно вже матеріалізується, це принесе багато неприємностей у твоє життя.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.